Ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
двадцятого вересня о восьмій ранку в селі Шестакове Чугуївського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню по фермі постраждали дві людини, госпіталізовані. О двадцять другій в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий пошкоджені вікна в багатоквартирному будинку, перебито газову трубу. О двадцять першій нуль п'ять у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли три автомобілі та дві господарчі споруди. О вісімнадцятій п'ятнадцять у селі Грачівка Куп'янського району відбулося влучання двох ворожих Б П Л А в приватне домоволодіння. О сімнадцятій сімнадцять у селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. Три у селищі міського типу Вільча Чугуївського району внаслідок обстрілу постраждав вісімдесятип'ятирічний чоловік. О шістнадцятій тридцять вісім у місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. Об одинадцятій п'ятдесят шість у селі Новоосинове Куп'янського району влучання в навчальний заклад. Внаслідок удару в дах будівлі відбулася пожежа. О десятій сорок у селі Новоосинове Куп'янського району горіла господарча споруда та будинок. О десятій тридцять два у селі Новоосинове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто чотирнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж від ворожих обстрілів. Всі у Куп'янському районі області. Дві з них ліквідовані силами рятувальників Де Ес Ен Ес, три загасили добровольці пожежної команди селища Ківшарівка. Горіли навчальний заклад, приватні домоволодіння, природні екосистеми та автомобілі. Під час пожежогасіння вогнеборці працювали під постійною загрозою повторних обстрілів. Загалом зафіксований сімдесят один випадок нових пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад п'ятдесяти трьох гектарів. У Ізюмському районі на території Високобірського лісництва триває гасіння лісової пожежі, площа якої досягла дев'ятсот вісімдесяти трьох гектарів. До пожежогасіння залучені тридцять сім одиниць техніки та сто п'ятдесят вісім рятувальників Харківського, Луганського та Полтавського гарнізонів Де Ес Ен Ес, у тому числі два піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес, а також підрозділи місцевої пожежної охорони селища Андріївка, пожежний потяг, дванадцять одиниць техніки та тридцять шість працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося три бойових зіткнення в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала тринадцять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, російські окупанти атакували Донеччину трьома ракетами невстановленого типу, Дніпропетровщину керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, а також випустили на інші регіони сімдесят ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито шістдесят один ударний Б П Л А та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок активної протидії Сили оборони дев'ять ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. У Львівській та Черкаській областях спалахнули пожежі після атаки «Шахед». За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа в одному із сіл Львівської області. Загорілося приміщення колишнього колгоспу. Займання загасили оперативно, постраждалих немає. У Черкаській області, повідомляють в ОВА, вночі знищили тринадцять дронів «Камікадзе». У двох локаціях через падіння уламків дронів виникли пожежі, горіла лісова підстилка. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. п'ять цілих вісім десятих мільярда доларів, які залишились на допомогу Україні, будуть використані. Про це заявили у Пентагоні. Відомо, що Міністерство оборони США хоче через Конгрес продовжити термін президентських повноважень Джо Байдена стосовно виділення всіх залишкових коштів на військову підтримку України після завершення фінансового року наприкінці вересня. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, куди серед іншого ввійшло двадцять два танки «Леопард один А п'ять» та понад шістдесят тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Україна також отримає п'ять гусеничних всюдиходів, один гусеничний транспортер підвищеної прохідності, три самохідні зенітні установки із запасними частинами, дві радіолокаційні станції повітряного спостереження, десять кулеметів з п'ятистами запасними стволами та один мільйон боєприпасів до вогнепальної зброї. Про це повідомила прес-служба уряду Німеччини.
Є С виділить додаткові сто шістдесят мільйонів євро Україні для підтримки енергобезпеки. Як пояснила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, шістдесят мільйонів євро будуть направлені на підтримку притулків і обігрівачі, та сто мільйонів євро заморожених російських активів буде спрямовано на ремонтні роботи та відновлювальні джерела енергії. В Офісі президента України анонсували візит Володимира Зеленського в США наступного тижня. Зокрема, президент зустрінеться з Джо Байденом і представить йому план перемоги. Глава української держави розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи, повідомили в О П. Також у Зеленського заплановано зустрічі з Камалою Гарріс і Дональдом Трампом.
Цього дня харків'яни знову прокинулись від вибухів. О п'ятій ранку одна з бомб розірвалася між школою та дитячим садочком, вибуховою хвилею зачепивши і низку житлових будинків, розташованих поруч. На місці прильоту волонтери, працівники цих закладів освіти, комунальники та спецслужби усувають наслідки обстрілу.
Цей дом постраждав найбільше. Вікна майже усі ви можете бачити вибиті. Ми працюємо всіми бригадами, вишка з цього боку, з цього. Сьогодні плануємо закінчити закрити людям вікна. В інших будинках теж є вісомі завдані збитки.
Мешканці найбільш постраждалого будинку оговтуються від ранкового удару. Хто має сили та більш-менш прийшов до тями від пережитого стресу, наводить лад у розтрощених квартирах. Приліт стався на світанку, люди саме додивлялись свої найсолодші сни. А от Людмила Юхимівна говорить, цієї ночі їй не спалось, наче відчувала серцем щось лихе.
Я как раз
Я якраз не спала, на пів на четверту прокинулася, возилася у телефоні. І вже на півп'яту чи в п'ять, як бахне, ну в мене балкон з однієї сторони і з другої. І там було відчинено, і там. Там решітки тільки зразу вискочили, я зразу раз одіялом накрилась, телефон вислизнув. Потім думаю, що ж я лежу, треба в коридор вискакувати. Вискочила в коридор. А потім одразу вдяглась і вибігла на вулицю, тому що всі вже були на вулиці.
все были на улице.
Гострої реакції на стрес зазнали всі мешканці цього будинку. А от чи багато поранених – невідомо. Люди говорять, сподіваються, що всі сусіди живі й неушкоджені.
Ми знаходились зараз в цій квартирі. А в нас тут ну, подруга проживає, з Куп'янська переселенка. Ну, удар був сильний, бо вилетіли всі окна, двері, все повилітало.
Всім бажаємо, щоб усі залишились живі. Матеріально це таке. Головне, щоб усі залишились живі і цілі. Ми не бачили мою подругу, зараз має підійти, може вона теж постраждала. Може в неї теж якісь рани, порізи. Не розумію. Стоїмо, чекаємо.
Я живу на третьому поверсі, у мене дитині год і три місяці.
Це було дуже страшно. Так як я, я цю дитину ждала десять років, я дуже боюся цю дитину втратити, бо я її дуже ждала. І ми підірвалися з дивана, усі втрьох, я, муж та мій син. І ми побігли до ванни, ми сховалися там. І від зриву ми не могли вийти у тамбір, так як там стояла швабра, і вона нам заблокувала двері. Дитина злякалася, ну ми старалися зробити так, щоб він себе почував не дуже спокійно. Ми, ми його притиснули до себе, і я йому поруч кажу, що все буде добре, і я його від себе не відпускаю.
Ми також е, живемо на дев'ятому поверсі. У нас е, в мене також десятимісячна дитина маленька, яка також люлька під вікном. Е, Нам пощастило, ну, вікна повибивало всі, пощастило, що, не знаю, штори, напевно, напевно затримали трішки е, скло. Е, Добре, що всі в домі живі, переживаємо, ну, дуже сильно. Е, ну, ми раді, що ми всі дружні, ми допомагаємо один одному. Не знаю, все буде добре.
Дуже хочеться, щоб, щоб це усі побачили інтерв'ю, і щоб це все скінчилося, бо у вас теж є діти, тому що це вбиття дітей, які вони не винні, що в країні війна, і коли ти ждеш дитину десять років, і потім вона народжується у війні, і ти за дитину боїшся кожну хвилину, ти боїшся вийти на вулицю, щоб погуляти з дитиною, це дуже тяжко і це дуже тяжко. Я, я хочу, щоб це все скінчилося поскоріше, і прошу, зробіть що-небудь, щоб це все скінчилося поскоріше, щоб усі були живі та здорові.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Вчора був обстріл, потужний обстріл міста Харкова, і були і ракети С чотириста, і каби. І дійсно один із кабів прилетів, прилетів біля нашої підземної школи, це вісімдесят восьмий ліцей індустріального району. Хочу сказати, що підземна школа витримала це, цей виклик, і е, можу сказати, що дійсно поряд з цим, е, цією школою розташовані дві будівлі справжніх школ, наземних школ і дитячий садочок. Так от, що стосується школ, які розташовані біля епіцентру взриву, То вибито вікна, є руйнації, крім цього постраждали і школи, і дитячий садочок. Але що стосується нашої підземної школи, то все більш-менш добре. Тому хочу сказати, що дійсно ми будемо будувати такі школи. Це дуже вдалий досвід, який у нас є. Ми зараз будуємо ще три підземні школи для того, щоб діти мали можливості віч-навіч займатися і отримувати знання. Ми чуть, трошечки призупинили до понеділка заняття, бо дуже багато руйнацій є поблизу епіцентру цього взриву, і скло, і вибите вікна. Тому хочемо навести лад і продовжимо заняття у школі. Працювали наші комунальні служби, забивали контури, усуняли всі ці, знаєте, руйнації, які були, на жаль, у нас. Тому продовжуємо роботу, але переважно більше вже зроблено. Харків не відрізняється від всієї країни. І тут є графіки відключення у нас функціонують. Коли є така можливість, то, то стало заживлення і є напруга, тоді не працюють графіки відключення і е, все добре. Але е, обленерго разом з Укренерго намагаються витримувати е, ті графіки, які опубліковані, і люди знають, коли буде відключення електропостачання. Ми дуже серйозно ставимося до підготовки до опалювального сезону. Розуміємо, що це буде найважчий опалювальний сезон, який ми переживали. Тому працюємо практично цілодобово, дуже багато робимо. Я не буду казати всі ці кроки, які ми зробили і робимо далі, для того, щоб місто було з теплом, з енергопостачанням і водопостачанням. Так, дійсно, для нас головна мета сьогодні зробити диференційовану систему енергопостачання, водопостачання і теплопостачання. Над цим ми сьогодні працюємо. Дуже багато зроблено, дуже багато ще будемо робити до початку опалювального сезону, бо чудово розуміємо, що коварство нашого ворога, і він буде бити по енергетичній інфраструктурі міста, по критичній інфраструктурі міста. Тому намагаємося зробити все можливе і іноді неможливе для того, щоб місто було і з енергопостачанням, і водопостачанням, і було стале теплопостачання.
п'ятнадцятого вересня російський ФАБ влучив в дванадцятиповерховий будинок в Немишлянському районі міста. В будівлі вибиті вікна та шибки, зайнялася велика пожежа, стався обвал. Окрім цього будинку, пошкоджень зазнали ще чотирнадцять багатоповерхівок в цьому мікрорайоні. Серед мешканців постраждалих квартир багато пенсіонерів та літніх людей.
Для більшої зручності з ініціативи міського голови Ігоря Терехова в пункті незламності, що розташований поруч, був відкритий мобільний пункт Центру надання адмінпослуг, щоб жителі пошкоджених квартир могли прийти сюди, отримати послугу єВідновлення та подати заяву на компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно.
Пошкоджено майно, три вікна, два балкони. От. Тут відкрили пункт, живу рядом, дом. І мені зручно прийти сюди все зробити, не те, що їхати в Б Т І робити, а тут все зручно.
Власники або співвласники можуть звернутися, маючи при собі паспорт, код, документи на житло, адресу поштової електронної скриньки та відкриту картку єВідновлення. Якщо єВідновлення, картка банківська не відкрита, за допомогою смартфонів ми можемо допомогти відкрити її і подати документи вже.
Далі із заявниками зв'язується спеціальна комісія, яка повинна оглянути житло, зібрати всі необхідні документи та надіслати їх на подальше назначення компенсації. Виникає питання, що робити людям, які втратили документи на придбане житло? Адже в деяких квартирах сталося займання, а інші, навпаки, затопило під час гасіння пожежі.
Для цього саме тут сьогодні працюють реєстратори Департаменту реєстрації Харківської міської ради, які перевіряють всі документи і за необхідністю, якщо це старі документи старого зразка, коли придбане житло було до дві тисячі тринадцятого року, вони можуть внести їх в електронні реєстри.
За ініціативи Харківського міського голови пункт незламності, який знаходиться поблизу місця влучання, надавав допомогу постраждалим внаслідок обстрілу. Деякі сім'ї тут і ночували.
Ми прийняли більше двадцяти сімей, чотирнадцять сімей у нас залишилися ночувати. Вони були забезпечені всім необхідним, спальними місцями, з постільною білизною. Їм були передані і надані засоби первинної гігієни. Ми змогли організувати для них харчування. І на сьогоднішній день вони продовжують у нас обслуговуватися за потреби. У нас є місце для мамочок, які можуть ним скористатися і в період екстремальної ситуації тут перебути з дитиною. Тут тепло, бо працюють буржуйки. І, приміром, вчора ми надавали допомогу одному з діточок, яким займалися тут з будинків постраждалих. З ним була бабуся.
Зусиллями адміністрації району та Харківської міської ради більшість мешканців, які потребували житла, була заселена в гуртожитки. Частину людей забрали до себе рідні та друзі, але в цьому пункті незламності ще залишається один тимчасовий житель – це Володимир. Його квартира теж постраждала внаслідок обстрілу. Його дружина виїхала за кордон. Йому нікуди йти, та й пересуватися самотужки йому складно.
Друг Такой хлопок. Я думаю, что такое?
Раптом такий гуркіт.
Вдруг вода начала капать.
Я думаю, що таке? Раптом вода почала капати, стукають, відкриваю, аби як відкрив.
Стучат, открываю. Кое-как открыл, ручку пока нашел, там целое дело.
Ручку поки знайшов, там ціла справа. Давайте, давайте швидко звідси.
Давайте, давайте отсюда все быстро отсюда.
Я не можу зрозуміти, що сталося.
Я не могу понять, что случилось.
Евакуація, цей під'їзд заливає.
В ближайших домах нигде нет стекол.
І мені двоє дали підтримку, бо я кажу, що ноги стали, ну, це мене скоро.
шестнадцатиэтажки. Поворачиваюсь на наш, а у нас не только стекол в наших подъездах, рамы нет.
Я виходжу, в найближчих будинках ніде немає шибок. У шістнадцятиповерхівці.
А где-то на, в районе там десятого этажа черная дыра и пожар.
Повертаюся на наш, а в нас не тільки шибок у наших під'їздах, рами немає. А десь там у районі десятого поверху чорна діра та пожежа.
А потом говорят, уходим отсюда, тут не давайте подождем.
А потім кажуть, йдемо звідси, тут не пустять, почекаємо. І ось привели до цієї школи.
И вот привели в эту школу. Ну, хорошо, дали где переспать, кормят, туалет есть.
Ну гаразд, дали ось де переспати, годують, туалет тут є. Ну загалом добре, молодці хлопці.
Ну, в общем, хорошо, молодцы ребята.
Щоб Володимирові було легше пересуватися, йому надали спеціальні ходунки та палицю. На той момент чоловік якраз спілкувався з дружиною по відеодзвінку. Дружині також повідомили і про подальші плани стосовно проживання Володимира.
Зусиллями адміністрації Немишлянського району зараз департамент Харківської міської ради соціальної роботи підключився, і у нас є можливість, ми беремося його доставити туди, допомогти зібрати комп'ютер, до речі, перевести. П'ять місяців безкоштовно перебувати в санаторії з медичним обслуговуванням.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко, Харків новини.
Як працюють героїчні харківські комунальники, завдяки кому і за яких зусиль харківські вулиці залишаються чистими навіть під час війни? Куди дівається сміття та чи складно керувати спецтехнікою? Про все це мала змогу дізнатись молодь Харкова, відвідавши з екскурсією комунальне підприємство «Комплекс вивозу побутових відходів».
В цей нелегкий час підприємство розвивається, функціонує. Всі знають, вся Україна та навіть всесвіт знає, що Харків найчистіше місто нашої держави. Проведена демонстрація техніки, яка працює зараз, техніка, яка працювала п'ятдесят років тому. Є у нас такий експонат, який ми знайшли, відреставрували, і він зараз у нас у справному стані знаходиться на експозиції.
Екскурсантам показали також, як відбувається процес завантаження сміття з баків у машини, ознайомили із алгоритмом, за яким рухається спецтехніка по вулицям міста, та розповіли, за яким принципом складається маршрут сміттєвозів. Хлопці і дівчата мали змогу не лише поспостерігати за роботою професіоналів, а й спробувати покерувати складною технікою, що вони залюбки й зробили. Ознайомились студенти також з роботою абонентського відділу, завітали і до автомайстерні. Цікаво, говорить молодь, було дізнатися про деякі факти з історії створення підприємства та шлях його розвитку. А головне, кажуть юнаки, було усвідомити, наскільки все ж таки важливою, необхідною і складною, а під час війни навіть і небезпечною є професія тих, хто піклується про чистоту рідного Харкова.
Було дуже цікаво відвідати комунальне підприємство «Комплекс вивозу побутових відходів».
Яке працює сьогодні в умовах війни, і, ви знаєте, бачити, як працюють ці люди, попри важкі обстріли, попри всі ті незручності, що несе за собою війна. Це велике чудо наблюдати за тим, як ці люди працюють на такій дійсно важливій роботі на благо нашого міста.
Сьогодні дуже важливо, аби молодь розуміла, з якими складнощами стикаються комунальники під час війни. Та цей візит, я вважаю, що він надає нам можливість, аби ми могли на власні очі побачити, в яких складних умовах працюють наші комунальники. Та хочу ще зазначити, що саме ці комунальники, вони герої, які забезпечують комфорт, чистоту у місті Харкові під час війни, незважаючи на те, що у нас до лінії фронту скільки там, двадцять кілометрів.
Переважна більшість екскурсантів – це майбутні екологи. Тож, кажуть вони, можливість доторкнутися до практики і на власні очі побачити роботу реального профільного підприємства – це чудова нагода глибше вивчити усі тонкощі професії, пов'язаної з очищенням навколишнього середовища.
Ми, як викладачі, можемо дати їм тільки певну теорію, так, розповісти щось там. А м, от такі виїзди, вони насправді дуже важливі, щоб вони розуміли, як це працює, наскільки е, вони правильно визначились, так, своєю професією і, можливо, це буде їх вибором, так, працювати тут е, на благо нашого міста.
Таке ж сподівання висловив і керівник підприємства. Олексій Артикуленко говорить, що є вірогідність того, що серед цих хлопців і дівчат є й ті, хто захоче в майбутньому стати частиною колективу підприємства та втілювати тут свої інноваційні ідеї.
Ми давно хотіли, щоб до нас приїздили екскурсії, показували, хотіли показати роботу нашого підприємства, бо робота дуже важлива для нашого любимого міста. І хотіли, щоб молоде покоління, як то кажуть, розуміло, яка важка робота, яка вона важлива робота і як цей організм працює кожен день. Я маю на увазі наше комунальне підприємство. Бо те, те, що вони бачать з вікон, це тільки маленька-маленька крапелька в нашій роботі. І я ще розумію, там є майбутні екологи. Це теж дуже важливо, бо з екологією і наша робота дуже пов'язана, бо ми теж піклуємось про екологію нашого міста і для цього ежедневно вивозимо сміття з нашого рідного міста, щоб воно було дійсно найчистіше в нашій любимій Україні.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Історії звичайних українців, які стали відомі на всю країну як донори. Одна зі станцій харківської підземки стала своєрідною галереєю, де розмістилися фотосвітлини героїв-донорів. Виставку «Побач» в рамках всеукраїнської кампанії з промоції донорства крові «Розквітай» презентували харків'янам.
Це дванадцять історій донорів, які прийшли в донорство. Когось змусили якісь життєві ситуації, хтось прийшов добровільно, сам просто захотів. Тут можна відсканувати ку ар-код і почитати детальніше їхні історії донорства та дізнатися, можливо, знайти щось цікаве для себе. Харків'яни мали змогу перевірити свою групу крові. Наші студенти Харківського національного медичного університету беруть кров з пальця і визначають групу крові. Насправді бажаючих було дуже багато, і зараз люди ще підходять. Нам дуже цінно таке відношення до донорства, бо кожна крапля крові може врятувати життя.
Здавати кров – це взагалі, ну, от воно поклик серця. Тобто ти відчуваєш, що ти приносиш якусь користь. Я коли здаю кров, е, в мене всередині таке відчуття, що я приношу, ну, реально якесь світло в цей світ. Адже моя кров може врятувати е, декілька життів. І це взагалі для мене звичайна справа. Тобто, ну, за розкладом там чекаю, готовлюся, така думаю, ага, е, треба їсти, наїдати гемоглобін, щоб здати кров. Реально це не важко, це не страшно, кров вона не лякає. Коли ти вже лежиш там, ти такий: ура, я герой, я здаю кров, я когось врятую. Тобто, ну, люди, не бійтеся, ідіть, здавайте кров.
Я здаю кров регулярно. З початком повномасштабної війни я здаю просто частіше стала здавати, стала донором крові, маю посвідчення донора крові. І я вважаю, що це дуже необхідно, бо одна здача крові врятує три життя. Три життя – це дуже, дуже важливо нашим хлопцям там. І, ну, ти здав, ну, трішечки полежав і все, ти відновився. Треба єднатися, треба здавати, треба рятувати наших хлопців. Мої діти ходять зі мною, вони присутні, їх не допускають на здачу крові, але вони мене підтримують і вони знають, як це. Ми в центрі крові постійно, нас там всі знають, так?
Також під час заходу організаторами була розпочата акція «Збережи життя». Її Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту проводить вже другий рік поспіль, тож цей рік не виключення.
Наша країна і наше місто переживає нелегкі часи в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, тому дуже багато Зараз людей потребує переливання крові, це і наші захисники, це цивільні, які постраждали від обстрілів, також це хворі люди, яким по лікуванню треба переливання крові. У нас стартує акція для молоді і в цілому для всіх харків'ян. Це «Збережи життя». Це кожен охочий може здати кров, яка допоможе і врятує життя нашим захисникам і в цілому всім, хто потребує зараз переливання крові. Для цього треба прийти в Харківський обласний центр служби крові, зробити донацію, тим самим зберегти чи врятувати чиєсь життя. Тому ми просимо всіх харків'ян долучитись до цієї акції.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.